Тернопільські правоохоронці відзвітували про роботу. В загальному, кажуть, оперативна обстановка в області стабільна. Навели і трохи статистики.
Станом на сьогоднішній день на території області у нас вчинено одне умисне вбивство. Порівняно з минулим роком їх було чотири. Тяжких тілесних ушкоджень було вчинено два, в минулому році було чотири. Зґвалтувань, слава Богу, немає. Є ріст крадіжок, до речі, на тридцять відсотків.
Зокрема, побільшало квартирних крадіжок та крадіжок з транспортних засобів. Зросла також кількість дорожньо-транспортних пригод. Натомість поменшало грабунків – сімнадцять цьогоріч проти двадцяти трьох в аналогічний період минулого року. Був і один розбійний напад, жертвою якого стала пенсіонерка з Кременеччини.
Зірвалося декілька злочинців. Один з них був, до речі, в формі міліціонера. Впала зразу думка, що бувший міліціонер, але на сьогоднішній ранок злочинці затримані. Це два мешканця Кременця, які і жінка, так, третя жінка, які ніякого відношення до міліції не мають, а ця куртка була здобута ними під час пограбування складу поліції в Київській області, тоді ще міліції.
За словами Олександра Богомола, існує в області, як і загалом в Україні, й проблема незаконного заволодіння транспортними засобами.
На Тернопільщині маємо наступну картину. На сьогоднішній день є дванадцять злочинів, шість, по шести з них оголошено вже підозру. Ще по двох злочинах є встановлена особа, після проведення експертиз буде оголошено про підозру. Загалом десь получиться біля сімдесят відсотків розкриття.
Одним із пріоритетних напрямків, кажуть в поліції, є боротьба з корупцією. За цей рік правоохоронці задокументували чотири хабара. Загалом триває процес реформування поліції. У березні закінчують навчання патрульні поліцейські. Наразі в області у кожному районі діють групи швидкого реагування. Також, аби охопити невеликі населені пункти, на території області мають намір облаштувати двадцять одну поліцейську станцію. Найближчим часом такі з'являться у Вишнівці, Микулинцях та Золотому Потоці.